Один день із життя воркаут руху, який народився в Сполучених Штатах, але тепер найбільш динамічно розвивається саме в Україні. Його центрами стали Дніпропетровськ, Київ, Харків і далеко не в останню чергу Донецьк. Ми побували саме на тому майданчику, де 2,5 роки тому починався місцевий воркаут. Прибічники даної течії здорового способу життя не прагнуть когось радикально змінювати, натомість долають сходинку за сходинкою на шляху до самовдосконалення. Зауважимо, що більшість з них ніколи й не мали спроб вживати алкоголь, тютюн, психотропні засоби. Це не голосна антиалкогольна тусівка і не суворо регламентоване тренування спортивних гімнастів. Юні прибічники воркаут гарно затямили, що без доброї розминки, вправи якої виконуються разом чи по черзі, від голови й до ніг не варто й пробувати лізти на поперечину, тим більше взимку. Але на вигляд нічого складного виконують навіть дівчата. Спробуємо пригадати молодість. А ногами що робити? Чи там все одно? Але вправи потроху складнішали, загрожуючи розтягненням м'язів. Улюбленими снарядами у воркаут вважаються поперечина та брусся. Основну увагу приділяють статичним та силовим вправам, хоча це і не є самоціллю.
Как правило, у нас любой человек может подтянуться от 15 до 30 раз. Это такое среднее как бы значение. Ну, есть ребята, которые 50 подтягиваются, и начинающие ребята тоже приходят. Девочки, соответственно, меньше намного. Основная философия воркаута – это занятие спортом на свежем воздухе, не используя какой-то дополнительный вес. То есть занятия со своим весом во дворах, на площадках.
Щоправда, молоді, яка апріорі тягнеться до яскравих моментів, відразу ж закортіло розваг.
Ну не получается у меня.
Тут немає жорстких нормативів, а розряди лише для просунутих. Втім, впевненість у своїх силах, досвід та обережність зростають поступово і гармонійно поєднуються. Можливо, саме тому тут настільки органічно виглядали дівчата, хоча, здавалось би, що може бути спільного між турніком та настільки крихкими, далекими від визначених спортивних уподобань створіннями.
У нас на уроке физкультуры учитель дает мальчикам играть в футбол, а девочки сидят на лавочках, поэтому ставят минимальные баллы.
Нам стало цікаво. Ми приходили спочатку тільки подивитися, і потім через деякий час, через декілька днів, Хлопці зрозуміли, що дівчата приходять подивитися на гарних хлопців, так сказати. І вони вирішили нас запросити до себе, тому що у донецькому воркауті дівчат не було.
Що ж, крім власного прикладу адептів, мобілізаційну роль виконують групи у соціальних мережах. І саме тому невдовзі потроху підтягнулися конкуренти, які спеціалізуються на акробатичних фінтах, так звані турнікмени. Мовчазні, але приязні хлоп'яки прибули з іншого району Донецька. З ними домовилися, що сьогодні обійдемося без особливих фокусів. І вони без заперечень прийняли умови. Хоча видно було, що їм дуже кортіло продемонструвати вершини власної майстерності.
Ну, самое такое страшное, там, солнышко первый раз было, там, на руках стоять тоже было долго. Ну, я к этому уже всему привык, и я этим живу. Но я очень быстро всего достиг, не то что в спортзалах, там, в спортивных секциях. Я здесь сам всему научился, и мне друзья в этом помогли.
І все-таки незабаром ми побачили те, заради чого приїхали. Численні рушники, прапорці, друкарські машинки, різноманітні виходи, оберти. Словом, хто і на що тільки здатен. Врешті дехто не витримав і показав сонечко. Словом, змерз лише наш оператор, але він у кадр не потрапив.